Так, добрий ранок усім. Сьогодні 1 листопада і я знову лечу в гори. Зранку було -1, зараз тут вже такий туманчик. Я вам покажу. Туман вже сідає, вже розходиться. І я печу туди. Я вже в Делятині. Зараз тримаю курс на Яремче, потім Микуличин. І хочу піднятися на Ягідну. Я вже там бував, але я повністю там по хребті не їздив. Хочу туди приїхатись і залишитися там з наметом. Не знаю, наскільки це можливо. Не знаю, чого чекати. Оце саме таке стрьомне. Чи сніг там, чи болото, не знаю, коротше, попробую. Я вже в Яремче. Зараз ще заїду в АТБ, щось собі підкуплю якоїсь провізії. Так, небагато, бо місце в мене обмежено. І буду вже їхати на Ягідну. Так, тут ми проїжджаємо цей поворот, от пивоварня, а то має бути там чуть далі. Бо це з'їзд як на Стерешору, на Рокету малу велику. Можна на Білі Ослави тут сюди виїхати. Нам десь тут з'їжджати. Ось сюди. Тут починається маршрут на Ягідну. Пробуємо. Вроді би правильно їду, щось таке пам'ятаю. Бо мені ця жіночка, яка йшла, казала іншу дорогу. Ну я щось... Це я трошки хоч знаю, а невідомо, яка то інша дорога.
Їдемо сюди. Ну, містами мокро, думаю, наверху там точно мокро. Жалко, була би якась компанія, хоча б один мотик плюс, вже було б цікавіше і веселіше. А так наразі в гордому одиночестві, як то кажуть. Так, тут якісь участки такі більш каменисті. О. Так, пропускаємо. Пропускаємо. Дорога не є така складна. Правда, трошки каміння мокре. Ось мені туди. Мотик трішки загружений. Відчутно, що вага зверху і теж такий тюнінг. Приходиться прищіпати, блін, таку сумку на бак, бо дуже йорзає зад-перед, і я її можу загубити, і тому приходиться причіпати і трохи незручно.
А так, все люкс. Погодка шикарна просто. Ну, не знаю, як тут буде в горах вночі з наметом. Цього я не знаю. Можливо, там і сніжок є. Не знаю. Побачимо. Так, їдемо далі, бо тут зараз день короткий. О, тут такі гарні участки. Фу, я ще й заправився, блін, майже до повного так вийшло, що трохи незручно, блін, бо фу, дуже вага. Ще бак на 23 літри там, блін, лишньої ваги купа. Тут треба осторожно. Ау. Трішки каміння слизьке. Так. Ура! Я знову добрався сюди. Так, на Ягідну направо. Йой, яка краса! Так, піднявся я вже на хребет. Ось така краса.
Тут просто шикарно. Там вже шапки відніються в снігу. Мені ще тут пощастило, снігу нема. От там дуже кльово. А от там, де багато людей, це Ягідна. Зараз я ще туди під'їду. Так, я вже добрався до зіплайну, який знаходиться за Кунікливою, а можливо і біля Кунікливої гори, ну так називається. І буду вже вертатися назад до місця ночівлі, там на горі Ліснів. Бачите, які вон кльові домики. От звідти захід сонця, думаю, що бомбезний. Ну і мені тут непогано також. І тут проходить зіплайн от від тої колиби і аж от там вон, де ж хлопці якісь йдуть. Ну, така дистанція нормальна, нормальна. Можна пролетітися з вітерком. Так, я вже розклав намет, вже заселився. Показую. Тут вся інфраструктура є, столик є. Тут на, блін, 18 персон. Крутий вигляд є. Мотоцикл збоку стоїть, там буде вогонь. І моя хата вже стоїть. Вже все готово, можна поїсти і палити вогонь. Тільки потемніє, буду палити вогонь. Так, я вже повністю розположився, провожаю сонце. І зараз буду пробувати гречану кашу, інакшу вже. Тоді я брав від своя кухня чи моя кухня. А зараз ось така от каша від Верес. Каша гречана з м'ясом яловичини. Її просто вона готова, її тільки, ну, я, до прикладу, кидаю в кухню і кипячу воду, і так грію її. І хлібчик. Так, по-скромному, але нема коли готувати. Зараз буде вже сонце от сідає.
Бачите? Там сніг. Там уже сніг в горах. Якось так. Все буду пробувати і буду розпалювати вогонь. Добрий ранок усім. Нічка пройшла, ніби все добре. Тільки дуже-дуже було вітряно, просто капець, з палаткою так мотиляло, що просто капець. Але саме основне це те, що було тепло і комфортно взагалі. Зараз вам покажу свої умови. Як я тут майже зимував. Коротше, в один спальник я заліз, другим накривався. І було дуже-дуже кльово, не знаю, взагалі ні грама не зимно. Але я думаю, що це основне, це ось цей от матрас, самонадувний матрас від Sea to Summit. Дуже-дуже кльова штука. Я, блін, перший раз от його тестую. На ньому дуже комфортно, і я думаю, що це основне, що з землі холоду взагалі не пропускав. І було комфортно спати, реально. Навіть трошки і жаркувато було. Так що, якось так все-таки. Кльова штука, кльова. Так, зараз вам покажу вигляд своєї хати. Ну, кухонька вже чекає. Ух ти! О, так, от там от Говерла, а це от Петрос. І весь хребет. Сонечко вже встало. Так, а я тут буду готувати собі їсти. А в мене буде сніданок ось в такому місці. І на сніданок сьогодні знову така от вівсяна каша Акса з кусочками фруктів. Ну, вона мені дуже зайшла, не знаю. Ну, іменно от цієї фірми. Це <laughs> якась не реклама, просто я перепробував багато різних і оця мені саме більше зайшла. Вона не переварюється. І така гранулами, коротше, лишається.
Бачите, такі кусочки фруктів. І вона йде сухими вершками. Мені подобається. Ось вона навіть на вигляд і то дуже, дуже гарно виглядає, скільки от фруктів, така смакота. Все, я вже зібрав свої манатки, намет склав, мусор все забрав і буду зараз стартувати додому. Поїхали. Їдемо додому. Ух ти! О, кльовий кадр. Блін, о, це походу хом'як. Так, це... Чекай. Так, це скоріш за все хом'як, то сивуля і не пам'ятаю далі. Може бути. Так, бо там десь Буковель. Ох, йо-моє. Скільки там людей. Блін, <laughs> ж не хочеться їхати, реально тут би їздив і їздив. Але треба їхати. Треба. Не знаю, може заїду на ракету туди. Круг почота. Дуже файно. А мені зараз тут повертати праворуч і спускатися вниз. Хочеться літа знову, щоб тепло було, купа планів, маршрутів. Я щось думав, що цієї ночі то буде прям дуже холодно. А блін, а мені було реально жарко. Не знаю, я, можливо, це таке через цей надувний матрас, що, ну, він реально кльовий. Що від землі я взагалі нічого не чув, що було такий. У мене є, до цього був такий звичайний, то так відчутно від землі така прохолода. А на цьому то взагалі дуже кльово. Він такий чуть-чуть твердоватий, на ньому дуже кльово спати. Так що протестував. Ну, правда, не було мінус температури, але вночі, я думаю, десь 5-6 градусів було, я так собі думаю. О, прикольна місцина з мангалом, столиком.
Упс. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вау. Вау. Так, їду я, повертаюсь сюди. Це як в сторону Рокети, Старішори. Там по дорозі є каньйон. Прикольний. Постараюся його знайти. Так, я знайшов Чемегівський каньйон, вроді би називається. Ой! Прикольне місце. Тут такі камінюки величезні. О, такі масштаби. Масштаби серйозні. Локація буде в описі. Ось це місце, де все купа, купа машин. І я тут парканувся, бо ходив сюди шукати стежку, там я нічого не знайшов, спуску вниз нема, то треба обходити. Так, відвідав я Чемегівський каньйон. Ось тут бобер справа, а тут оця стежинка така, от туди спускаєтесь до каньйону, кому цікаво. А тим, хто дивиться, дякую, дякую за вподобайки, за коменти, за підписку. Хто щось знає, пишіть. Є якісь цікаві маршрути, пропозиції, також пишіть. Дякую за увагу, а я поїхав додому. На цьому все. Всім пока, всім щасти.